Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Арена Легенд. Що значить представляє себе цей режимчик? Ми отако нажимаємо кнопочку Loadout і просто... <laughs> Ти поняв прикол, да? Просто купа всяких персонажів з різних мультфільмів, аніме, фільмів, я так думаю, є ж з якихось фільмів, да? І в принципі за кожного з цих персів ми можемо пограти, проте, як бачиш, деякі з них можуть коштувати робуксів, але я не думаю, що це прям супер велика проблема, тому що таких персонажів, як я бачу, всього три. Все остальне просто диви, ну вони за бакси, а також тут є weekly trial, тобто протягом якогось тижня якийсь список героїв буде тобі тупо безкоштовний. Це просто супер, і ну, ти можеш трошечки потестити, трошечки тут щось поклацати, туди-сюди. В принципі, rewards, що я можу забрати? Я можу забрати, типу, денний свій прикол і ще якихось баксів забрати. Скільки я забрав? Тисячу. <laughs> Тисячу баксів? Непогано, слухай, а що я, а що, можу щось купити, ні? Jewel Boy, дві тисячі, Assassin Lady п'ять, ма- ма- Масон? <laughs> Це Маріо, який масон? Ніндзя Кід, ага, ага, я поняв. Бетмен є, обалдеть. Кейпмен. <laughs> Fist, Fist Fighter, який? То це One Punch Man, алло. Коротше, понятно, щоб уникнути авторських прав, просто змінили всі назви. Окей. Тут якісь є квести, stats, set, є auto respawn, є центр шифтлу. Коротше, тут прям поняв. Якщо розібратися, то взагалі можна класно розвалювати. Проте, давай виберемо якогось персам. Ось якась є у нас. Кстати, щось нагадує, це не Tomb Raider часом. М? Є ось така подружечка, Slime Girl. Є, до речі, забувся, як кента звати, але це з одного аніме. Обалдеть. Все, беру по-любому. <laughs> Обалдеть. А я літати вмію, прикинь. А ну-ка, пішли. Файтитись. О. Бачу кента. Отако. Ага. Давай. Давай файтитись, давай, давай. <laughs> Но. <laughs> Обалдеть. Отако, все. Розвалив якогось нубаса. А прикольно, вона вміє літати, слухай. Тут ось я щось бачу. Ой-ой-ой. А ну, оцього кентіка розвалити. Хорошо, сюди, сюди. Тобі тако сплюхи. <laughs> Нормально. А, це джедайка, диви, прикол. Ух ти. А вона небезпечна, небезпечна, тихо. А, <laughs> це що таке? Скільки має хп, я не бачу. А, в принципі, ще хвата. Ну ладно, отако. Ага, ага. Давай, іди сюди. Іди сюди. Що? Мене всі атакують. Ой-ой-ой. Обалдеть, тут прям той. Ага. Ти мене не вирубив? <laughs> Хе-хе-хе, пока. <laughs> Я погнав.
Обалдеть, а ти ще й так умієш? Слухай, непогано. Опа, тут якийсь є сундучок, а ну, бемц. <laughs> Баксики сюди. Так, тихо, в мене немає стаміни. Я тепер через то не можу літати, але я можу накидувати в цілому. Що? Він типа тепнувся? Сонік, диви! Прикольно. Лови плюху. <laughs> Ух ти. Я поняв. А що на мене охота почалась якась? Це що таке? <laughs> Обалдеть. Так, не діло. тисяча двісті. А я так наче розвалював жорстко, а мав. Вообще грошей нема. Давай когось другого візьмемо. Йо Йошіно. А ну. О, така рама чисто. Бум-бум-бум. <laughs> Ага. Якщо два рази нажати на пробіл, то активовується його пасивна здібність. Цього кента це супердеш якийсь. Обалдеть, я вмію. Поняв. А я, короче, тупо прям супер жорсткий сильний чувачок, да? А чотири це типа моя ульта. Окей. А ну, я по це з тобою трошечки пофайтився тут. А, ти, ти рішив тако чисто втікти, да? Понятно, ну бас. На, плюхо. І отако. Обалдеть, обалдеть. Вас тут всіх так багато. За що? За що всі на мене? <laughs> Ой-ой-ой, ця штука, походу, прям нормально так дамажить, ні? Опа. Давай, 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 добити, добити, куди? <laughs> Ну за що? Ано. Бем. Хорошо. А, дається плюс десять за той, за кіл, да? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, я сказав. А, тікає. <laughs> Диви. І полетів. Я б сюди підключився до вас. Ану. Бам. Ой-ой-ой. Нормально вона мене викинула, слухай, кого я точно не очікував. Ну от єдине, що е, оцього Йошіно в чому проблема, він дуже таки поняв, е, немобільний, абсолютно немобільний. Я не можу знайти з ким битись. Ну диви, він просто втікає від мене. <laughs> А, здорово був. Хорошо, сюди, наказана. <laughs> Не поняв. Ти що таке робиш? Ти що так? Обалдеть, а я теж так умію. Та ти колись здохнеш чи ні? А? Я живу? Живу. Ще трошки живу. Пішов геть. Я не знаю, що цей мій хлопок робить. Ага, поняв. Я його так не відкидаю. Окей. Shop. У нас є shop. У нас є shop, і він що, весь за Robux, да? Паси, продукти, ці підписки. Ну да, тут, в принципі, все таке, не дуже цікаве. Reward, по ревардам теж нічого немає. Окей. Давай візьмемо. О, Пітер Гріфін. <laughs> Fat dude. Окей, let's go. Ой-ой-ой-ой-ой. Він, в принципі, також пригає. Оце що таке? А, ага, поняв. Обалдеть. <laughs> Це що таке? Ой-ой-ой. Це прям супер непогано, слухай. А що робить тройка в нас? Поняв. Ану? На. <laughs> Лови прикол. Ти чо?
Бем. <gasps> Хорошо, задамажив кента. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ну, ракеткою? Ні, не ракеткою. Е! Опа, кентік. <laughs> А куда? А ракеткою? Не получиться, поняв? Не достаю. Ну він просто тікає, диви, та це ж вообще, куди це? Це що таке? Цей Пітер, він же ж може пукати, правильно? Чого він не буде літати на своїх пуках? Хто мені скаже? Ага, поняв. Пупкой. <laughs> Пукнуть. Ой-ой-ой. <gasps> Нічого собі ти вмієш. А я, а я? Та він просто тікає, я, я так не граю, все, пока. <laughs> Я пішов. А ну, отако зверху на нього пригнути. Бем. Пукнуть. <laughs> Все. Сюда kill. Так, погнали в саму двіжуху, а то я прям дуже далеко. <laughs> На. <laughs> Пригай, пригай. Хорошо. На. <laughs> Хорошо. Оп. <laughs> На. Ой, когось убив. <laughs> Тихо. Що, все? А, карта змінилась, поняв? Бем. Іди сюди. Ти хто вообще такий? Звідки взявся? <laughs> Що таке? А, розвалили? Просто так? Поняв. Угу, ок. <laughs> Давай візьмемо якогось другого кента. Є якийсь ось фрістер. А ну, weekly trial. Що ти можеш? Е, це що таке? А, я просто крист- кристалами стріляю, да? А, прикольно я вмію, кстати. <laughs> Реально прикольно, слухай. Бемс, заморозочка. Отако. Ой-ой-ой-ой, як вас тут всіх багато. Розвалили знов. Вертатись назад. Тихо, let's go. Ось все, я бачу. Де, де, де? Ти сюди. Лови приколів. Оп, розвалив, да? Походу, ні. <laughs> А за що ж я тоді получив? О, диви, як умію. Обалдеть. Я нічого не понімаю. <laughs> Що прикол? Я нічого не розумію, що тут взагалі відбувається. Ну, отако. Отако просто затикати. <laughs> Ой-ой-ой. Е. Вставай! Все, пока. <laughs> Так, погнали. Ось тут така. Стоп. Сундучок, сундучок. Мій. Мій. <laughs> Тося! Пока. <laughs> Такова заморозочка. Бам. Е, тут так швидко вбивають, і ти сам не понімаєш коли. <laughs> Прикол. Давай візьмемо оцього е, Сонго. Я не знаю, не, пам- не пам'ятаю, як його правильно звати, проте, в принципі, начебто Кен такий, да? Сильний. Опа, бемц, отако. Ти сюди. Мир? Хорошо, мир, поняв. Окей. А от тільки з тобою я, звісно, повоював би. <laughs> Хе-хе-хе, тако. Сюда. Там воно ще є Кент. Отако. Бам. Щось афекашить, непонятно чого. Тихо, хто на мене напав? Ти на мене напав? Ти сюди. А ногами, а ногами. А отако всі кнопки нажимати? Де я?
Що? Мене з'їли? Та я почти вбив його, ти бачив? Обалдеть. Давай Соніка візьмемо. <laughs> Let's go, вообще будемо просто пробувати. Тут же ж так багато героїв. Я впевнений, що вони прям всі цікаві. Бем? Когось, по-моєму, я вбив. Що? Це вообще що таке? Ух ти йо, як я вмію, да? Ага. А чотири це що? <laughs> Приколи. Бемц? Розвалив, ні? Ну, там трошки хп осталось. Бем? Хорошо, убив. Є. Опа. А оце не прикольно було. Бемц? Слухай, а Сонік прям прикольна штука, да? Блін, та ти задовбав пукати. <laughs> Не бачу вообще нікого. Когось убив, да? І мене вбили. Обалдеть. Давай ще раз. Сонік прям вообще прикольна штука. Йо. Тут Кен з Бентена, диви. Воно він. <laughs> Ха-ха, прикол. Let's go. Я прям дуже хочу йому наваляти. Прям дуже хочу. Диви, який він, обалдеть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А йди сюди. Йди сюди. Де дівся? Бемц. Розвалив. Хорошо. І грошики забрав. Та ти шо, ульот. тисяча вісімсот. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішов ти, пішов ти, пішов ти. Тихо. А, це він мені мстить, прикинь. Бем. По-моєму, когось убив. Мене вбили. Обалдеть. Так, пішли мстить. Тут усе хтось. Бемс. Втік, прикинь. <laughs> Просто втік. А там наверху сундук. Диви. А я хоч достану, ні? Будь ласка, будь ласка. Я трошечки не достав. Я прям трошки не достав, прикинь. Але взагалі це можливо зробити. Let's go, попробуємо ще раз. А, тільки б згадати, де? А, воно. Отако з будинку будемо пробувати, в принципі. Ой-ой-ой. Вставай! Обалдеть. Я поняв. Так, full стаміна є, полетіли. Я прям дуже хочу той сундук. Долетіти, долетіти. Хватає стаміни. Хватає, хватає, хват... Не хватило знов. <laughs> Ні, походу це нереально, я не знаю. Опа. Що за двіжуха? Ви ж не проти, якщо я підключусь, да? Так, по-моєму, когось я вбив, ні? Ловіть приколи. <laughs> Отако. Бам. Все, хорошо. Убив. <laughs> Е, алло. Чо, перепутав чи що, не поняв? А ключа якщо кинути, а? Ага. Бем. Все, тихо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та що тут за таке драка така? <laughs> Прям важко ж говорити, поняв? Ти так, е, той. На цій всій штуковині з, з е, увагу той. Тихо. Жити пожити. Лазер. Ой-ой-ой.
Та що таке? Я вмер? <laughs> Як? А де всі ділись, не поняв. Алло. Ага, бачу. Бемц, бемц. А що це ви тут робите? Бем? Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. А я отако крутитися буду. Бем. Давай, давай, хорошо, є. Мінус два зробили. Супер. А хто це тут? А хто це тут? Ой-ой-ой. <laughs> Здорово був. Ага, ти рішив тікти. Отак от, да? Окей. Диви, там що відбувається, да? Тупо якийсь жесть. Let's go. Просто отако по всім зразу буду дамажити. Бем. Хорошо, убив. Котись. Отако. Бемц. Хорошо. Розвалили. От у того щось відбувається. Бем. Ану, мінус два. Давай, вставай. Давай. Є, мінус два. <laughs> Я погнав. <laughs> А що це ти тут робиш? На прикол. На включив. Бемц. Оп, хорошо. Все, мінус. Тут ось є якісь приколи. Ану. Що тут у вас робиться? Бемц. Вообще, вообще не понимаю нічого. <laughs> Нічого не поняв. Тихо, ось якийсь кан є. Ага, окей. Все, карта міняється, поняв? Let's go. Здоров був. Козаче. Де хто? Не бачу. Бемц. Хорошо, мінус. Оп. А я що? Я в своїй штуці, ти мене не вб'єш так. <laughs> Е. Ти б що то мені той збила. <gasps> А це ж з Аватара, з мультика Аватар, прикинь, ця штучка. <laughs> Прикольно. Давай тепер візьмемо оцю ось малишечку. А ну, що вона робить, як думаєш? Так, у неї простий dash. Ага. Ага. А це що таке? А. Ти поняв? А кстати, за джедайку то можна вообще круто розвалювати. Вообще прям круто можна робити. Слухай, подобається. <laughs> Подобається. Бем. <laughs> Як вам таке? Кастуй, кастуй, кастуй. Хорошо. Ну, йди сюди. Так, є мінус. Бем. Когось убив. А тут є, то я попішу. <gasps> Гроші, гроші. Я забрав, я забрав. <laughs> Нормально. Так. Є, хорошо. Вкрав кіл. А ну йди сюди. Не можна афекашити. Ще б до кого дорватися, а? Ось до тебе хочу.
Ой-ой-ой. Трошечки, трошечки зафакапився, зафакапився жесть. Ти куди? Ти де? Де, де, де? Оп. Ну. Хорошо, убив. <laughs> Ні, це прям супер прикольно, я тобі кажу. Це що було таке? Ракета? Нічого собі. Ой. Тут смердючки. А що це ви там вдвох собі стоїте? Я не поняв. А ну сюди. Я сюди сказав. Бемц? О, хорошо, мінус. А ти вообще там прям розкастовки, да, ліпиш? <laughs> Ой-ой. Я поживу, нічого страшного. Убили. Обалдеть, та за що? <laughs> Тут є, до речі, така черепашечка, диви. Let's go. Воно, воно вся драка. Поїхали. Let's go. <laughs> Ой-ой. А що це ви тут робите? Ага, отако. Тихо. Я не знаю, я когось убив, ні, не, не, я не понімаю. <laughs> Ага. Ти сюди. <laughs> Нападай на мене, чуєш? Патрончика ось можна добити, да? Ага, ну мене добили, прикольно. <laughs> Вообще супер. Ну і в общем-то, друзі, отакий у нас цікавий режимчик получився. Так що, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте вподобайдений та підписуйтесь на канал, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.